Присвячується пам'яті воїнів-героїв Скала-Подільської територіальної громади.
Вишивала матуся синові сорочку ніжними, дрібненькими стіжками і прохала Бога: поверни мого синочка із війни додому, до рідної мами. Син добровольцем пішов воювати, бо ворог землю нашу плюндрує, а батьківщину свою треба захищати. Він залишив кохану і на сході воює. Нерівний та запеклий бій точився, ворог на позиції стрімко наступав. Боєць від кулі ворожої ухилився, а від другої на гарячу землю впав. Побратими привезли його до рідної хати. Друзі-земляки прийшли попрощатись. Синові вишиту сорочку поклала мати, та не на весілля і, на жаль, не на свято. Бойові товариші на міцних руках понесли героя до місця вічного спочинку, а кохана дівчина в гірких сльозах несла в собі його малу частинку. Скоро народиться його дитятко, вже на прикрий жаль без тата. А як підросте омріяне малятко, в рідні очі на фото буде заглядати, і виросте милий синочок твій, стихне біль, що розривав дівочі груди, Та для матері твій останній бій, для неї вічне покарання буде, буде. Вишивала бабуся внукові сорочку дрібними яскравими стіжками і шепотіла таку, як і тобі, синочку, та пролила полотно гіркими сльозами. Хай би внук цю вишивану зберегти зумів в честь світлої пам'яті по героя тата, і на своє весілля одягнути захотів, коли приведе кохану до батьківської хати.